Цікавишся дизайном? Хочеш стати графічним дизайнером? Тоді запрошую до нас. В львівській філії IT Step розпочинається новий авторський курс графічного дизайнеру. Я Оксана Йориш, я керівник напрямку комп'ютерна графіка та дизайн. Я графічний дизайнер з більш ніж 20-літнім досвідом, який готова поділитися з вами ним. Наше навчання проходить офлайн в комфортних аудиторіях, оснащено всією необхідною технікою, комп'ютерами, графічними планшетами, де ви зможете повністю розкрити свій потенціал. На заняттях ми виконуємо дуже багато практики, що допоможе вам сформувати ваше портфоліо, адже саме портфоліо цікавить вашого майбутнього роботодавця. Хочеш навчатися, але не маєш змоги прийти до нас в офлайн? Ми всі лекції транслюємо онлайн для твоєї зручності і для твоєї можливості навчатися. Ми працюємо з системою MyStad. Це ресурс, в якому зберігаються всі необхідні матеріали, де ви можете виставляти свої домашки, де ви можете переглядати відео та спілкуватися з викладачем. На курсі «Графічний дизайн» ти освоїш всі необхідні програми для того, щоб працювати в цій сфері. Ти навчишся створювати фірмові стилі, дизайни упаковок, дизайни обкладинок. За весь період навчання сформуєш дуже класне портфоліо, яке дасть тобі можливість знайти роботу в цій сфері. Хочеш стати графічним дизайнером? Реєструйся, і вже скоро в нас починається курс.